Вітаю вас, шановні діви. Ви натрапили на свій прогноз лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. В знак протилежної реакції залиште під цим відео свої вподобайки. Після повного перегляду, а я впевнений, що ви подивитесь це відео від початку до кінця, залиште свій коментар, ну а також робіть поширення серед своїх друзів та близьких, які мають пряме відношення до знаку Дєва. Да. А ми зараз відійдемо від всієї бентежності вашого соціального, активного, дуже буремного життя і зазирнемо в найближче майбутнє для того, щоб з'ясувати, що для вас підготував лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Розпочнемо прогноз для найпрактичніших, найприскіпливіших, найнадійніших, взважених, рішучих дів. Да. Отож, чим для вас розпочнеться лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року? Збиваємо колоду і дивимось. Вісельник. Ви залишаєтеся на своєму місці. Будь-які плани, пов'язані з переїздами, зі зміною місця дислокації, свого перебування, вони не, вони не втіляться в життя. От ви залишаєтеся там, де і були. Або залишаєте те, що було поруч із вами. Да? Можливо, щось ви хотіли все ж таки від себе відкинути. Давайте дивитися. Відкриємо цю таємницю. Ну, звісно, це кошти, да? Ви залишаєтеся в стабільному фінансовому ресурсі, почнемо з цього. Тому якщо хтось із дів хвилюється, що е, початок двадцять п'ятого року не задасться в питанні коштів, задасться, ваші старання не будуть марними. Так. М-м, так позбутись хотіли почуттів? Е, два старших аркани – це туз келихів і суд. Емоції, які діви засуджують, які діви не приймають, не визнають, не хочуть з ними миритися і від яких хочуть позбутися, власне кажучи, але все залишається на своєму місці, не здвигаючись з мертвої точки. Так. А також хвилювання на рахунок, емоційне хвилювання, да, по місяцю, це те, що приховується, але е, якимись ознаками підсвідомості видається, ну, Проявляється, да? Так от, проявляється це в хвилюванні за дії партнера, з яким діви перебувають у відносинах. Наскільки людина у вашому колі оточення є для вас зручною, безпечною, комфортною, багато чого, да? В першу чергу комфорт. Діви – це про комфорт. Діви не ті люди, які будуть миритися з скрутним положенням. Вони будуть вирішувати питання по мірі їх надходження. Максимально, кардинально, радикально, от чітко, да? Не подобається — змінюю. Ось такий жорсткий, але дуже е, правильний підхід до життєвих складнощів. Е, так, окей, давайте подивимося ситуативно. Будемо дивитися якусь хорошу тему, пов'язану з коштами. Що чекає дів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року в плані фінансових потоків? Все залишається, все покращується, не без змін. Покращення буде. Може здаватися, що якісь процеси, вони пригальмовані або взагалі от стали мертвою точкою, все, мертвий груз. Але насправді люди, які призвели до цього стану повішеності, да, вісельник у нас, вони о, найближчим часом відсіяться. І це призведе до десяточки келихів. Світло трохи з'їхало, зараз налаштую. Налаштували. Ось, десяточка келихів. А це що? Це задоволення своїм положенням, статусом, заробітком, ресурсами. Да? Повна картина, повне, повні чаші. Ось, які діви залюбки будуть е, і співати. Угу. Але дівам потрібно бути обережними в тих процесах, які вони будуть започатковувати а, в лютому місяці. Ось так. Якісь ваші спроби щось змінити радикально, кардинально, потрібно пресікати і підходити до цього максимально зважено. Тому що наслідки по е, десятці мечів і пажу мечів ви самі собі встромляєте е, ніж, да, палки в колеса. От ти сам собі дурна прикмета і цвях в чоботях. Зважуйте, на які домовленості ви йдете, з ким ви як е, вкладаєте угоди, на яких умовах ці угоди, да, чи вигідно це для вас, тому що ви можете просісти. Або це буде відтяжка по часу. Да. Тому що дев'яточка жезлів – це все ж таки обмеження, а обмеження може бути різним. Окей. Давайте подивимося питання стосунків. Особисте життя дів на Королева мечів. Жінка, яка намагається контролювати ситуацію. Почнемо з жіночої частини чудових представників знаку Дєва. Давайте, жінки, Дєви на лютий місяць двадцять п'ятого року. Жінки, Дєви, які прораховують кожен свій крок і грають в многоходовочку своєї життєвої партії. А у стосунках вам буде хотітися проявити силу через свою слабкість. Да. От у вас буде такий стан, в якому ви захочете, щоб ваш партнер взяв активну, демонстративну відповідальність за вас і за себе. Ось. Щоб він яскраво продемонстрував вам, наскільки він готовий нести відповідальність за вас, за ті відносини, в яких ви перебуваєте. Да, вам буде бракувати яскравої зацікавленості. Ось. Але стосунки залишаються максимально, і допомога залишається. І допомога, між іншим, буде. Можливо, не в тому форматі, в якому ви розраховуєте, але буде. Карта миру, і чоловік вам допомагає, діви. Да. Угу. Але в якихось питаннях четвірочка мечів, стагнація, ви все ж таки будете гальмувати певні процеси. Тобто щось будете відтягувати по термінах, по часу, якісь плани для реалізації в стосунках з своїми партнерами. От щось подібного формату. Да. Окей. Давайте подивимося тепер чоловіків, дів, у відносинах на лютий місяць двадцять п'ятого року. Чоловіки діви, лютий місяць двадцять п'ятого року. Що для вас підготував лютий місяць? Гей, чи будуть ваші палкі почуття такими ж лютими? Хм. Збиваємо і дивимось. Паж мечів. Готовий проявляти ініціативу. Тобто, якщо жінки-діви будуть очікувати ініціативи від своїх партнерів, то чоловіки-діви будуть проявляти цю ініціативу. Бачите, яке роздвоєння? Недаремно мені е, схотілося розклад на дане питання розбити на дві частини – жінки-чоловіки.
Ви, чоловіки, будете підмічати в своїх партнерах якісь е, підсвідомі страхи, тригери, проблеми, і викривати їх, акцентувати на них увагу. І дуже важлива примітка, робіть це е, не з позиції тикнути носом у багно, а з позиції «я хочу тобі допомогти», подолати цей страх, пере... перестрибнути через цей тригер, якось обійти його. Ось. Тому що ваші такі дії по місяцю і дурню можуть здатися надто гострими. Ось, по дияволу, тобто такий прояв, який травмує. Будьте дуже обережні в лютому місяці з тим, як ви намагаєтеся повпливати емоційно на своїх партнерок. Або партнерів, да? В кого хто. Ось. Окей. Давайте дивитися сферу здоров'я. Здоров'я для дів. Здоров'я для дів на лютий місяць двадцять п'ятого року. Здоров'я Діви. Дивіться, імператор. Здорові, як бики. Ось. Е, і смерть. <laughs> Таке поєднання, знаєте, здорові аж до гробу. Ну, ви такі робочі машинки, які повинні бути постійно е, в справному стані. Ось так. Тому, ну дивіться, смерть – це трансформація. А далі в нас іде е, семірочка мечів, яка каже про те, що ви самі від чогось уходите. Тобто, можуть бути якісь моменти у вашому фізичному стані, на які ви закриваєте очі. Формат мінімум – це збитий графік сну, це е, депресія, це роздратованість, незрозуміло звідки агресія, злість. Тобто якісь такі емоційні гойдалки. Да? А формат мінімум – це зуби. Тому що наші зуби – це тема усіх часів, усіх народів. Все життя, скільки живемо, стільки з зубами оце мудруємо. Це може бути харчова поведінка, це може бути питання шкіри, це косметичне здоров'я. Да? Тобто в цьому моменті діви можуть якось на себе закривати очі. Так, і що це дасть? І карта сили, повозка та туз келихів. Ось ця тріада каже про те, що не варто зупинятися Е, і не варто не те, що зупинятись, а закривати очі на ті проблеми, які виникають із часом. Тому що їх може бути дедалі більше, вони будуть накопичуватися, і ви в результаті будете емоційно розбиті тим, що от ніби вкладаюсь, ніби стараюсь, а якось не пре. Ось. Це саме по питанню здоров'я. Тому ті, хто ходили до косметологів, продовжуйте це робити. Результати не змусять на себе чекати. Ті, хто ходили на терапії, масажі, різні там оці процедурки, робіть це. Так. І буде вам щастя, сонечко, да? Це краса, це здоров'я, це ясність свого положення, це абсолютно е, задоволена позиція. Угу. По питанню здоров'я сонце – це, мабуть, один із найкращих арканів, який міг випасти. Да, і на ньому ми, мабуть, на ось цьому світлому сонці, на цій світлій ноті, ми завершимо цей прогноз. Тому пишіть свої думки, діви, і відчуття на рахунок свого лютого місяця. Да. Бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.